Медитація Прийняття втрати як досвід, розділ 8, Прийняття і прощення, проєкт 108. Сядь зручно, дозволь тілу знайти положення, у якому воно не тримає напругу. Зроби м'який, повільний, довгий вдих і такий самий м'який, повільний, довгий видих. Відпусти усі очікування від медитації, усі ролі, усі маски, усі бажання, все, що ти несеш, у цю мить відпускається, бо є тільки ти. Ти відчуваєш, як ти дихаєш, відчуваєш свій внутрішній світ, відчуваєш своє тіло, його межі, контури, але як вони плавно вписуються у простір, в якому ти знаходишся. Зверни увагу на розум, як думки стають повільнішими і більше не приходять, як вони заспокоюються. Не зупиняй їх, а просто спостерігай за ними. Вони ніби зменшили свій темп надходження, приходять легко і пропливають, ніби хмаринки у високому небі. Просто спостерігай. Переведи увагу у дихання, відчуй легкість, ясність, як зникає і виходить напруга, як усе зайве розчиняється, тане. І коли дихання стане рівним, м'яко перенеси увагу всередину, до себе, у той простір, де зберігаються твої історії, досвід, пам'ять, у те місце, де живе тиша, де починається і закінчується усе. У кожної людини є втрати, вони різні. Втрати мрій, які не здійснилися, втрати можливостей, які не були використані, втрати людей, які колись були поруч, втрати частини себе, старих версій, що більше не повернуться, втрати довіри, любові, сили, втрати часу, втрати станів, у яких ти колись була, втрати, про які не говорять уголос, але вони змінюють усе.
Сьогодні ти торкаєшся цього всього обережно, м'яко і з любов'ю до себе. Уяви, як перед тобою з'являється простір, теплий, світлий і безпечний. У ньому виникає образ твоєї втрати. Не лякайся, не відштовхуй, просто дивись, просто поглянь. Це зовсім не для того, щоб повернути минуле, а для того, щоб звільнити своє серце від боротьби з тим, що вже сталося і не повернеш. Поглянь на це все не очима болю, а очима спостерігача. Не треба нічого пригадувати насильно. Дай проявитися лише тому, що вже готове стояти перед тобою. Поверни увагу у простір м'який, безпечний, спокійний. У ньому з'явились усі твої втрати, не як рани, а як двері, через які ти вже пройшла. Можливо, є мрія, яку ти колись носила у серці, але шлях повів у інший бік. Поглянь на цю мрію, не з болем, а з розумінням. Так, вона була важливою. Але саме її нездійснення відкрило тобі інші дороги, більше досвіду, більше глибини, більше самої себе. Інколи ми втрачаємо ще щось. Інколи ми втрачаємо не щось, а когось у собі, версію якою були колись, світлі очікування, наївну віру, стару силу, юну сміливість. Поглянь на цю частину себе м'яко. Це не зникло без сліду, це стало ґрунтом, на якому ти стоїш зараз. І якщо серед твоїх втрат є людина, дозволь її образу проявитися не як біль, а як світло, не як відсутність, а як присутність у твоєму серці. Так, її форма змінилася, але те, що поєднувало вас, не зникло. Любов не має форми, тому вона не вмирає. Зроби глибокий вдих, відчуй тепло.
З видихом дозволь болю стати трішки легшим. Ти не відпускаєш людину, ти відпускаєш боротьбу всередині себе. Дихай, продовжуй дихати. Дай емоціям вихід, якщо є такі. Не потрібно себе стримувати. Тепер можеш подивитись на всі свої втрати разом, на мрії, людей, можливості, колишні версії себе. І запитай, що це мені дало? Чому я навчилась? Що я в собі відкрила через цей досвід? Нехай відповіді піднімуться природно, не очікуй нічого. Втрата не кінець, це момент переходу. І уяви, як з кожної втрати ти забираєш тільки суть, силу, мудрість, глибину, терпіння, ясність, співчуття, здатність бачити ширше, об'ємніше. Все інше – біль, провину, сором, тривогу. Відпусти, як листочки пливуть по воді. Ти не забираєш їх із собою далі. Знову зроби глибокий вдих і на видиху скажи собі: я приймаю свій досвід, я дозволяю собі рухатись далі, я беру з минулого тільки світло, я дякую життю за мудрість, яку отримала. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Поклади долоню на серце, відчуй, як воно б'ється. Ти жива, ти тут, ти продовжуєш шлях. Відчуй легкість, яка з'явилася. Це не забуття, це трансформація. Коли будеш готовою, відкрий очі повільно, з новим внутрішнім простором і глибшим спокоєм.
Йди далі з новою мудрістю. Ти повернулась до тіла і не повертаєшся в момент, бо ти ніколи його не покидала. Просто розширь своє бачення, розширь своє усвідомлення теперішнього, розплющивши очі. Обіймаю тебе. З любов'ю, Slavetna.